Всім привітики, всім хорошого дня! Дивіться, кажуть, що наш організм сприймає оце і оце вівсянку як вуглеводи. Тобто йому все одно, чи це печенько, чи це вівсянка. Для нього це вуглеводи. То чому я хочу саме оце, а не оце? М? Я, мій організм, одне ціле. Хе-хе, чи тут щось не так? Так, так. Дивіться, ми колись то купили таку люстру, люстру, лампу. Вона поробила нам дев'ять місяців і все. І поламалася. Вона мала гарантію, чоловік відвіз, вони взяли, дуже довго вони її там тримали, десь до місяця часу, ну, ремонтували. В результаті не відремонтували і дали нам нову. А бачите, рік гарантії має. Це ось така. Оцю чоловік знайшов. Е, що там він поміняв? Конденсатор. Конденс-, конденсатор поміняв, і все, лампа працює. Так що тепер оця у нас про запас стоїть. Та Дікусечка. Так, буду зараз е- грати в рулетку, щоб виграти подарунок. Купили чек нам на тисячу з чимось і дали нам ось такий о, щоб крутити. Ану. Але я... Що? Нічого не, не робиться. Що ти зробив?
Натиснув, не знаю що.
І що, дивися, що там?
Чуче.
Ото червоне, то означає, що ти вітаємо, ви стали учасником акції Барбекю під ключ. І що далі?
Ну, і що далі?
І що, ми виграли чи, чи що? <laughs> Чи що далі?
Нас, ні, наступного разу вам пощастить, он пише. Іншим разом пощастить. <laughs>
А, ну все понятно. <laughs> Все зрозуміло.
Розважалка для дорослих. Розважалка обдуралка. Я ніколи в таке не вірила. Як сам не заробиш, то з неба не впаде. Хоча в лотерею в Іспанії, як ми жили в Іспанії, ми купляли все на Різдво. Там така традиція на Різдво купляти е, лотереї. На Різдво вроді, так? Так. Е, лотереї купляти. І ми купляли, і шеф нам дарував, шеф нам все дарував лотерею. Е, на вечерю віз нас в ресторан і дарував подарунок лотерею. То ми виграли раз, що шеф подарував. І потім ми самі все купляли, теж вигравали. Було, було, що ми раз виграли, по-моєму, так то по двадцять євро, раз вроді та сто євро. Було, було таке. Що мене мотивує займатися спортом? Те, що я не люблю широкий одяг. Я люблю все приталене і також солодке. Солодке мене мотивує займатися спортом, тому що я не можу без солодкого, я не можу від нього відмовитися. І якщо я з'їла солодке, я розумію, якщо я зараз не піду і не спалю ці калорії, вони до мене прилипнуть. Все дуже просто. Є ще декілька причин, звичайно. Але це такі основні, які мене піднімають з дивана полюбе. Ніч на дворі. Моєї дитини нема. Каже, через п'ять хвилин буду. Та то вже півгодини пройшло, а її нема. Вероніка! Веронік! Вероніка!
Не чує. Десь пішла далі. Вероніка! Вероніка! Вероніка, п'ять хвилин давно минуло. Ходи, вже п'ять хвилин давно пройшло. П'ять.
Я по дорозі трошки.
Га?
Я по дорозі послизнулася, тільки що.
Тільки що послизнулося?
Трошки дров, і трошки дров.
О, Боже мій!
Отак.
П'ять хвилин, п'ять хвилин, п'ять хвилин. П'ять хвилин давно пройшло, донь. Щасливі години не, не спостерігають, та? Тато каже, дитині шість років, десята година, дитина нема в хаті в шість.
Стоп, мені на шість.
А я кажу, які шість років? Вісім. Піца після спорту? <laughs> Можливо. Можна. Ми від їжі не поправляємося. Ми поправляємося від кількості їжі. Але я не буду їсти піцу, це для моїх домочадців. Чому? Тому що я отримаю калорії, але я знаю, що я буду голодна. Я хочу поїсти, я зараз голодна, як вовк. Ось моя порція. Макарони сімдесят грам, сімдесят калорій. Курка сто п'ятдесят грам. Шкірочку я заберу, порахую калорії. Ну і буде двісті калорій в цій курці. Грибочки двадцять калорій. І салатик. Десь тут во, може буде, я знаю, шістдесят калорій. Я навіть не важу, навіть буде шістдесят калорій. Давайте порахуємо. двісті сімдесят. Давайте грибочки <laughs> заокруглимо. двісті сімдесят, триста, ну, триста шістдесят. І візьму ще кусочок хліба. Це буде калорій п'ятдесят шістдесят. Ну, на чотириста калорій витягнемо, так? Так я порахувала. сімдесят, сто, триста, триста шістдесят і візьму до чотирьохсот калорій хліба. Так. На сьогодні у мене все. Всім па-па!